Стадії з мого боку ніякої стадії немає. Якщо б були перемовини, я вам би сказав, для нас це важливо. Я вважаю, що станція під окупацією працювати не буде. Я ж вважаю, що станцію можна відновити роботу. О, факт. Я сказав відверто, що потрібно десь два роки в середньому, може два з половиною. Те, що кажуть атомники, фахівці кажуть. Я про це і говорю. Вона нам потрібна? Потрібна. Для людей так, для Європи також, для того, щоб доєднатися до європейської електро-, електромережі сто відсотків. Ми все це можемо зробити. Те, що вони підірвали дамбу, дало серйозний вплив і технічно, ну, максимально зруйнувало а, цю станцію. Води немає, це великі проблеми. Так вона працювати не буде. Знаєте, ну це ну, ну, зовсім неправильно. Тому просто віддати станцію комусь, комусь це кому. А якщо це станція, і ми хочемо, щоб вона працювала, і щоб це було безпечно, а українці повинні зайти не тільки через те, що це наше, і це наша земля, і це наша станція, а через просто через навіть те, що тимчасово треба, щоб станція відновлювалась і технічно була безпечна для всього світу. Ось для цього. Просто віддати станцію, а там за метр від станції все окуповано, або є російська зброя. Ніхто так працювати не буде, ніхто не буде вірити в це, тому що це неможливо. Це значить, що завтра вона запрацює, післязавтра її русські підірвуть. Ну, тобто це все несерйозно. Зараз це а поки що загальні речі. З президентом почали про це, почали говорити. Всі початки розмов, коли ми хочемо щось відновити, щоб воно почало працювати, я вважаю, що все це позитивні кроки. Я не впевнений, що ми отримаємо швидко результат, але я впевнений, що це позитивні кроки.
Будь ласка, останнє запитання, телеканал «Рада».
Соня Григорчук, телеканал «Рада», дякую за цю можливість. Власне, пане президенте, напередодні в спілкуванні з журналістами ви зазначили, що Путін готує кілька наступальних операцій, зокрема на Запорізькому, Харківському, Сумському напрямках. У той же час він розмовляє з перемир'я з американським президентом. Ви сказали також, що це для того, аби піти на припинення вогню у позиції сили і з певним ультиматумом. У чому, на вашу думку, цей ультиматум буде полягати?
Передусім, дякую за запитання. Передусім, він вже був на цих позиціях щодо наступальних дій. Це було у минулому році, а ще сім-сім з половиною місяців тому перед Курською операцією. А були кроки на Харківському напрямку, і вони Збирались робити після Сум одразу Запорізький напрямок. І частково вони щось там спробували, там не вийшло, але вийшло у них на сході. Ви пам'ятаєте, що майже вже дійшли до Покровська, і там, але, слава Богу, нам вдалося. На сьогодні все нам вдалося з Покровськом, і він під нашим контролем, і зараз ми їх трішечки відтісняємо назад, русських. Дивіться, тобто ці плани, ці операції наступальні у них не змінились. Змінився час. Я вважаю, що ми відтермінували все на цих вісім місяців правильними кроками. <clears throat> А що стосується, що вони хочуть, в чому тиск. Тобто загально вони і хотіли стояти на околицях Запоріжжя, Харкова і Сум, погрожуючи окупацію центральних або, або там найбільших столичних міст того чи іншого регіону. Так? Столиць цих регіонів – це Сумська область, Суми, Харківська, Харків і, відповідно, Запоріжжя. Ось що вони намагались зробити і блокувати ці великі міста, захоплюючи на шляху до цих міст менші міста, містечка, села. Я вважаю, що так воно і було, і ми вважаємо, що це у нас стовідсоткова інформація. Курську операцію ми зірвали плани, тому що а, було перенесений удар весь на Суми. Вони, вони відтягнули потім після Харківського напрямку а, боїв під Вовчанськ і тощо. Вони частково сили відтягнули потім е, на Курський напрямок, їм не вистачало, потім відтягнули вони із Запорізького напрямку, як я й говорив, і їм вже не вистачало сил іти в наступ на Запорізькому. І в кінці кінців вони залишили собі один наступальний напрямок «Схід», де вони і працювали, незважаючи на те, що навіть зі Сходу з часом вони е- зміщували, переміщували війська на е, Курський напрямок. Ось все, що відбулося. Тепер е, план той самий – витіснити нас повністю з Курського напрямку. Е, вони там збільшили е, кількість своїх військ. Після того, як витіснити, вдарити в напрямку Суми і потім переміщувати війська на Харків, відповідно, і на Запоріжжя, для того, щоб зробити те саме. Ми вважаємо, я не можу вам сказати, що це буде саме в такій черзі.
удари саме в такій послідовності. Ми вважаємо, що вони до цього а, готуються. Ми зі свого боку не бачимо зараз у них можливостей на Харківському напрямку і на Запорізькому. Бачимо, не бачимо сильних можливостей на, поки що на Сході, тому що там зроблено те, що зроблено. І а в Сумах вони накопичують ці війська, але вони повинні нас повністю звідти витіснити. Ну, а ви знаєте, що ми там проводимо ті чи інші кроки в одному напрямку, а потім там трішки е, змістились ми і неочікувано робимо кроки в іншому напрямку.